Привіт, Німеччина! Привіт, Австро-Угорщина! Сьогодні, як і домовлялися, поїдемо в подорож. Ага, диви, який я чумайдан з собою, з собою взяв. О, учись від мене, бачиш, маленький треба. От я взяв на всякий случай. Ей, я ж з вами, як би договорились, Німеччина, так? Так. Ти що, хочеш взяти цього придурка? Він не придурок, а наш союзник, так що ми його беремо з собою. Так. Всі всілися. Так, так. Так, тільки я, бу... тільки я трошки подрімаю, добре? Добре, добре. Так що не будіть. Рум-дум-дум-дум-дум. О, машина зупинилася. Давай, італійчик, виходь. Треба якось її полагодити. Давай я буду штовхати, ти допомагатимеш. Ага. Так, і, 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 і. О, ні, німчик же ж спить і поїхав. Тепер ми в цій пустелі. Знаєш, Австрі... Австро-Угорщина, що тобі вже треба? Я свого роду розумний. Я з собою взяв піцу і самогон. А я розумніший. Я, мав, я взяв цілий чумайдан, який ми можемо їсти весь час. Я в пустелі? Ні, я не хочу. Тепер ми ще й втратили чемодан. Ага. А я буду їсти піцу. Ням-ням-ням-ням-ням. Італійчик, ти прям як якийсь супермен. Це чому? Ти з'їв піцу за декілька секунд. А чий же ж буде самогон? І так хочу пити. Мені. Ні, мені, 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 мені. Мені самогон. Ні, мені. Мені, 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 мені. А ну що тут, хто тут розкричався? А, а! Османія? Що тут робиш? Я теж заблукав. Що, серйозно? Та ні, я шучу. Я тут, я тут живу. Ось я вам допоможу вибратись. Давай! Давайте зайдемо до мене додому і порозказуємо історії. Коротше, а я йому кажу, що це все, що цей весь час це я був. <laughs> Ой, слава Богу, що ми добралися до сюди. Ідіть отсюда! Це ще з якого переляку ти нас проганяєш? Тому що в мене Аллах. А, ой. Так сидіть! Все, ми знову з тобою тут застрягли. Егось. А де що ми будемо тут робити? А, що ви забули на моєму кордоні? Е, Персія? Так, так, Персія. Це мій кордон. І мій кордон.
Ех, навіщо ти завжди, завжди н- на- нам заважаєш? А ти? Ех, давай, коротше, їх украдемо. Давай. Іть, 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 він важкий. А. А от італійчик легенький. Хі-хі-хі-хі. О, чорт, мені треба якось його спасти, це ж мій друг. Як мені його тільки спасти? Ех, прийдеться думати. Це ж таке. А ну, давай я розкарячу цей пісок. О, це ж Таврія! Я на ній поїду зараз. Мені зараз треба поїхати та догнати німеччика, щоб з ним разом шукати італійчика. Так, давай ще трошки, давай ще трошки. Чу-чу-чу. Чорт забирай, треба шукати нову. А ось, до речі, і вона. Це якось занадто легко. А ну, стій, німчик! Так, наче тепер не падаю, це наче нормально. Німчику, не треба спасти італійчика. Ах ти падлюка така, розбудив мене. Я тепер тебе заколю. Ай! Я не про це. Нам треба його спасти. Він загубився. О, а ти ж, а ти ж сказав на початку подорожі, що не хочеш цього придурка брати. Ні, ну він це ж таки наш друг. Ай, ну пішли шукати. Ось, німчику, глянь, он там італійчик. Побігли швидше. А ну, быстро отдай італійчика. Добре, я здаюсь. Ура! Італійчику, тепер ти на свободі. Дякую, що підіграла, Османія. Підіграла? Так, ми просто хотіли, щоб ви з Італією подружилися. І вирішили зробити е, таке, щ- таку вам пригоду, щоб ви зблизилися з ним. Ну, все рівно. Саме головне, що ми всі друзі.